Зараз ми вам покажемо, як визначити людські емоції за допомогою аналізу голосу. Новий командувач армії Р Ф Сергій Суровікін вперше дав публічний коментар, і ми одразу проаналізували його голос. Але спочатку хочу нагадати, що я Юліан, а ми FakeOFF. І ми отримали доступ до спеціальної технології, яка називається L V A. Технологія дозволяє аналізувати людський голос та виявляти емоції, які у ньому приховані. Ми одразу почали аналізувати голоси росіян, аби зрозуміти, що вони відчувають насправді. Раніше цю технологію не, при... не презентували в публічному доступі. Проте з початком війни з Росією ми отримали дозвіл публічно оприлюднювати результати наших досліджень. Тож почнімо.
Мы с украинцами один народ и желаем одного, чтобы Украина была независима от Запада и НАТО.
Перше, про що ми скажемо, це пристрасть або залученість. Цей показник означає, наскільки людину хвилює дана тема, наскільки вона нею переймається. Високий показник свідчить про те, що людина цікавиться цією темою, має з приводу неї свої власні оригінальні думки. Низький показник свідчить про те, що ця тема людині байдужа. Це дозволить нам краще зрозуміти думки Суровікіна. Зараз буде фрагмент з найвищим рівнем пристрасті.
Продолжается нанесение удара высокоточным оружием по военным объектам и объектам инфраструктуры, влияющим на боеспособность украинских войск.
Як бачимо, Суровікіна дуже сильно цікавить тема ракетних ударів по Україні. Він багато про це думає і розмірковує, як би ще знищити побільше нашої інфраструктури. З іншого боку,
По качеству боевого применения особо возможно выделить многофункциональный самолет пятого поколения Су пятьдесят семь. Имея широкую номенклатуру вооружения в каждом вылете, он решает многоплановые задачи поражения воздушных и наземных целей.
ми не бачимо жодної залученості Суровікіна у питанні винищувачів нового покоління. Він нічого не знає про літаки Су п'ятдесят сім. Скоріше за все, вони існують тільки на папері. Така сама ситуація і з безпілотниками.
Беспилотной авиацией выполнено также более восьми тысяч вылетов, а ударными беспилотными аппаратами уничтожено более шестисот объектов противника.
Так само далека для нього тема безпілотників, хоча Росія постійно атакує іранськими мопедами. Можливо, це якраз і свідчить про те, що запусками керують іранські інструктори. Подивимось ще один фрагмент, який абсолютно не цікавить Суровікіна.
Нашей первоочередной задачей является сохранение жизни и здоровья мирных граждан. Поэтому прежде всего российская армия обеспечит безопасный, уже объявленный выезд населения по готовящейся правительством России программе переселения.
Бачимо повну відсутність ентузіазму та високий рівень сорому. Сором – це емоція, яка свідчить про небажання говорити на цю тему. Також це може свідчити про те, що Суровікін приховує інформацію та відчуває страх. Завдяки технології L V A ми бачимо, що Суровікіну дуже незручно говорити про подальші дії російської армії у Херсоні.
Дальнейшие наши планы и действия в отношении самого города Херсон будут зависеть от складывающейся военно-тактической ситуации.
Повторяю, она уже сегодня, на сегодняшний день весьма непростая.
Але максимальний рівень сорому з'являється у Суровікіна на словах про знищення дамби Каховської ГЕС.
Данные о возможности применения киевским режимом запрещенных методов и способов войны в районе города Херсон, о подготовке Киевом массированного ракетного удара по плотине Каховской гидроэлектростанции.
Зверніть увагу, на цих словах у Суровікіна майже немає енергії та залученості. І це дивно, адже він мав би знати про підготовку підриву дамби українськими військовими. Але високий рівень стресу та сорому свідчить про те, що Суровікіна лякає ця тема, і він не хоче про неї говорити. На жаль, це може свідчити про те, що росіяни справді замінували греблю і планують її підірвати. А Суровікін відчуває страх через наслідки техногенної катастрофи. Тепер подивимось на загальний емоційний стан Суровікіна під час цього інтерв'ю. Ми бачимо, що він відчуває переважно негативні емоції. Також зверніть увагу на енергію, її практично немає. Енергія вказує на емоційну залученість до певної теми, свідчить про мотивацію та наявність певного плану дій. Ось приклади, коли енергії в голосі багато.
Сегодня есть такой тест на лояльность этой власти. Некий пропуск в тот счастливый мир. Мир избыточного потребления. Мир видимой свободы. А знаете, что это за тест? Тест очень плохой, простой и одновременно ужасный. Это гей-парад.
Або ось.
Тот, кто попросил, сидеть пять лет в тюрьме. Всю бандеровскую нацистскую сволочь.
Які можна зробити висновки? По-перше, єдині позитивні емоції Суровікін відчуває з приводу ракетних ударів по українській інфраструктурі. Усе, що стосується літаків, безпілотників, протиповітряної оборони, Суровікіну байдуже і воно його не цікавить. Це може свідчити про обмежену роль Суровікіна в управлінні російською армією. По-друге, Суровікін відчуває дуже сильний сором, коли говорить про ситуацію на Херсонському фронті. Особливе збентеження у нього викликають питання евакуації цивільних та загроза підриву Каховської ГЕС. Разом із повною відсутністю пристрасті та інших конструктивних емоцій, це може свідчити про те, що росіяни знову задумали щось нехороше. А на цьому у нас все. І не забувайте підписуватись на наш TikTok і YouTube. А з вами була команда FakeOFF. Російська Федерація вже програла цю війну, і ми вам це доведемо. Підписуйтеся.